Є хтось, хто більший храму, хто освячує храм. Матвія дванадцята глава, шостий вірш. Хто більший суботи? Той, хто її освятив, чи субота? Ісус, Господар і суботи, бо Він освячує її. Євреям четверта глава, третій вірш. Бог каже, що ми маємо війти в покій Божий увірувавшими. І Бог клянеться, каже, я клянуся, що не війдете в мій покій, якщо будете роптати, бубоніти. Євреям четверта глава, четвертий вірш. Бог каже, що в сьомий день Бог відпочив від справ своїх, від діл своїх. Далі, там само, четверта глава, п'ятий вірш, Бог каже, не війдуть в покій мій. Це не просто, що субота, не війдуть в покій мій. І найбільше, Колосянам друга глава, сімнадцятий вірш. Субота – це тінь майбутнього тіла Ісуса Христа. А тіло Ісуса Христа – це Його церква. Тобто субота – це тінь церкві. Це як тінь тіла Ісуса Христа. Субота – це тінь Ісуса Христа. Ефесянам, перша глава, двадцять другий, двадцять третій вірш. Бог каже, що все підкорив Він йому під ноги, Ісусу Христу. І впокорив все під ноги йому. І поставив його головним, головою церкви. Вище всього поставив його за голову церкви, яка є повнота, яка все наповняє. І багато людей на це попалися і до сих пір кажуть, що треба виконувати суботу. А в Галатам чотири, дев'ять, десять Бог каже, ви знову поклоняєтеся незрозуміло кому. Ви соблюдаєте якісь місяці, дні, суботи, свята. Галатам чотири одинадцять Бог каже, ви мали пізнати Бога, а не просто вертатися до релігії. Галатам чотири вісім. Це раніше ви поклонятися, поклонялися богам, які не боги. А зараз, як ви пізнали Бога, куди ви вертаєтеся знову до тіні? Бог сьомий день освятив. А що Бог тоді робив восьмий день? Він за шість днів все зробив, а сьомий день на покій, на відпочинок. Він не пішов на восьмий день, понеділок, знов на роботу. Так, у Бога взагалі немає днів. Він знаходиться в вічності, тому для нас це написано. Бог війшов в покій свій. Так, від початку єврейський народ е, шість днів працювали, а на сьомий день відкладали все і йшли е, освячувати день. І що вони робили? Читали Біблію в синагозі або в храмі. В цьому і суть. Це був тільки сьомий день, один день. Але коли прийшов Ісус, Прийшов, це не тінь. Старий Завіт – це тінь Ісуса Христа, як підводить до народження Ісуса Христа, а Новий Завіт – це Його тіло. Діяння, друга глава, сорок шостий вірш. Церква кожного дня тепер збирається. Церква кожного дня приламувала хліб по домах. Така церква була новозавітня. Церква кожний день перебувала в апостолах, в навчанні апостолах.